Продовжуємо підтримувати Харківщину. За дорученням президента України сьогодні ми передаємо для Харківщини трансформатори загальною потужністю чотири з половиною мегаватта, що дасть можливість забезпечити електроенергію критичну інфраструктуру, яка була зруйнована в ході ворожих обстрілів. Важливо сьогодні показати харків'янам, що кожен регіон їх підтримує, навіть самий західний закарпатський регіон дбає про те, щоб у них було світло. Завдячуючи благодійному фонду Андрія Півня, вказорі трансформатори, а також вуличне освітлення ми отримали від Нідерландів. Продовжуємо працювати з партнерами та з благодійними фондами для того, щоб отримати спеціалізовану допомогу для підтримки енергетики Харківщини.
Сьогодні ми приділяємо особливу увагу місту Харкову. Ми прикуті і душою, і серцем. Ми е, щиро раді, що разом з командою фонду та головою військової адміністрації змогли реалізувати даний проект та даємо місту Харкову енергію та силу.
Хочемо підкреслити, що у нас вже дворічна наша співпраця з невеликою громадою містечка Васенар неподалік Гааги постійно дає от результати позитивні, і багато з цих результатів, багато з цієї допомоги йде саме на Харків.